Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами повторимо курс геометрії за восьмий клас. Основні теоретичні положення, які часто використовуються при розв'язуванні геометричних задач у подальшому. Цей урок буде корисний усім, хто хоче підготуватися до подальшого вивчення геометрії. Особливо корисно переглянути дані, дане відео перед річною контрольною роботою восьмикласникам або перед діагностичною контрольною роботою дев'ятикласникам. Також тим учням, які готуються до зовнішнього незалежного оцінювання, корисним будуть дані із цього уроку. Отже, розпочинаємо. Розпочинаємо із розділу чотирикутники. Маємо чотири точки, жодні три з яких не лежать на одній прямій. Ці точки послідовно сполучимо відрізками. Утворилася геометрична фігура чотирикутник. Ці відрізки – це сторони, ці точки – це вершини чотирикутника. В чотирикутника є дві діагоналі, це відрізки, які сполучають протилежні вершини чотирикутника. Сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Це паралелограм. Такий чотирикутник – це паралелограм. Протилежні сторони паралелограма паралельні. Протилежні сторони паралелограма рівні. Тобто ця і ця сторона рівна, і ці дві протилежні також. Протилежні кути паралелограма також рівні. Діагоналі паралелограма перетинаються і діляться точкою перетину навпіл. Ось оцей відрізочок дорівнює цьому, це половина діагоналі, і цей відрізочок дорівнює цьому відрізочку. Отже, ще раз, властивості паралелограма. Протилежні сторони паралельні, протилежні сторони рівні, протилежні кути рівні, діагоналі діляться точкою перетину навпіл. Якщо у паралелограма один кут прямий, то всі кути будуть прямими, і такий паралелограм називається прямокутником. Він має ті самі властивості, що паралелограм, крім того, діагоналі прямокутника рівні.
Якщо в паралелограма всі сторони рівні, то такий паралелограм називається ромбом. У ромба всі сторони рівні. Звичайно, що він має всі властивості паралелограма. Крім того, є особливі властивості. Діагоналі ромба є бісектрисами його кутів, і діагоналі ромба перпендикулярні. Особливо цю властивість дуже часто використовують у різних геометричних задачах, в тому числі і в старших класах в курсі стереометрії. І ще один паралелограм, у якого всі кути прямі і всі сторони рівні. Це квадрат. Він має всі властивості паралелограма, всі властивості прямокутника і всі властивості ромба. Тобто діагоналі перетинаються, діляться навпіл, вони перпендикулярні, є бісектрисами кутів квадрата, всі сторони рівні. Протилежні сторони паралельні. Пригадаємо поняття середньої лінії трикутника. Маємо довільний трикутник. Якщо сполучимо середини сторін, двох сторін цього трикутника, оце одна середина, а це середина іншої сторони. Відрізок, що сполучає ці середини, називається середньою лінією. Позначимо його буквою L. А цю сторону позначимо буквою А. Середня лінія паралельна до третьої сторони трикутника і дорівнює її половині. Тобто L паралельна до А, L дорівнює одна друга А. Розглянемо трапецію, ще один чотирикутник. У цього чотирикутника одна пара паралельних сторін, а інша пара непаралельні. Це в нас основи, паралельні сторони – це основи, а непаралельні сторони – це бічні сторони. Це також основа і це бічна сторона. Перпендикуляр, проведений з точки однієї основи до іншої основи, називається висотою. Це висота. Якщо ми сполучимо середини бічних сторін відрізком, то ми одержимо середню лінію трапеції. Подібно до середньої лінії трикутника, позначимо її L, сторони А, основи А і Б. Подібно до середньої лінії трикутника, середня лінія трапеції паралельна основам і дорівнює їх півсумі. Якщо бічні сторони трапеції рівні, така трапеція називається рівнобічною. Тобто ці дві сторони рівні – це рівнобічна трапеція. У рівнобічній трапеції кути при основі рівні – це важлива властивість, і при цій основі також рівні. А діагоналі рівнобічної трапеції однакові. Якщо в трапеції один кут прямий, то така трапеція називається прямокутною. У прямокутної трапеції менша бічна сторона співпадає з висотою або дорівнює висоті. Розглянемо коло із центром у точці А. Побудуємо кут з вершиною в центрі кола. Цей кут називають центральним. Він спирається на частину кола, ось на цю, і називають дугою. Градусна міра дуги дорівнює градусній мірі цього кута центрального, який на неї спирається. Якщо ми маємо кут, вершина якого лежить на колі, це в нас центр, а сторони перетинають це коло. Ось цей кут. Цей кут називається вписаним. Він спирається на певну дугу. Ось ця частина кола, на яку спирається вписаний кут. Градусна міра вписаного кута дорівнює половині градусної міри дуги, на яку він спирається. Тобто кут А дорівнює одна друга дуги, позначимо М. Градусна міра кута дорівнює половині градусної міри кути, на яку він спирається. А оскільки градусна міра дуги дорівнює градусній мірі центрального кута, який на неї спирається, то з цього випливає, що градусна міра вписаного кута дорівнює половині і, відповідно, центрального кута, який спирається на ту саму дугу. Або ж іноді кажуть, що ці кути спираються на хорду, яка стягує оцю дугу. Вписаний кут має декілька властивостей.
Наприклад, всі вписані кути, які спираються на одну й ту саму дугу, тобто на спільну дугу, рівні між собою. Тобто ось цей кут, ось цей кут і ось цей кут, вони всі вписані, оскільки їхні вершини лежать на колі, і вони всі спираються ось на цю частину кола, на цю дугу. Тому вони між собою рівні. Якщо вписаний кут спирається на діаметр, проведемо діаметр і вписаний кут, який діаметр стягує дугу, яка дорівнює півколу. Так ось, цей вписаний кут прямий. Ще раз, вписаний кут, що спирається на діаметр, тобто на півколо, є прямим. Розглянемо ще одну властивість. Проведемо дотичну через точку М і проведемо хорду до цієї точки. Так ось градусна міра кута, утвореного дотичною цією хордою, дорівнює половині дуги, градусної міри дуги, яку стягує дана хорда. Розглянемо кола, описані навколо чотирикутника і вписані в нього. Коло, яке проходить через усі вершини чотирикутника, називається описаним. Кут два плюс кут чотири також сто вісімдесят градусів. Не, не навколо кожного чотирикутника можна описати коло. Тільки навколо тих чотирикутників, у яких виконується от така умова. Сума протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо коло дотикається до всіх сторін чотирикутника, тобто сторони чотирикутника являються дотичними до цього кола, ось точки дотику, то таке коло називається вписаним чотирикутник. У такого чотирикутника, в якого коло вписане, суми протилежних сторін рівні. Якщо позначимо ці сторони А, Б, С, Д, то виконується рівність А плюс С дорівнює Б плюс Д. Не завжди в чотирикутник можна вписати коло.
Його можна вписати тільки в такий чотирикутник, для якого виконується ось ця умова, тобто суми протилежних сторін рівні між собою. Теорема Фалеса. Якщо паралельні прямі на одній стороні кута відтинають рівні відрізки, то на іншій стороні кута вони також відтинають рівні відрізки. Тобто, якщо такі два відрізки рівні, то ці два відрізки також рівні. Звертаю вашу увагу, оці прямі паралельні. Узагальненням цієї теореми є теорема про пропорційні відрізки. Якщо паралельні прямі перетинають сторони кута, то не відтинають на них пропорційні відрізки. Тобто, якщо позначимо ці довжини цих відрізків ось цього і цього М Н, а ці А і Б. Тобто, якщо ці прямі паралельні, то М відноситься до N, як А відноситься до Б. Пригадаємо тепер властивість медіан трикутника, оскільки цю властивість часто використовують в геометричних задачах, навіть у курсі стереометрії десятий-одинадцятий клас. Отже, маємо трикутник. Проведемо медіани цього трикутника. Нагадую, медіана трикутника – це відрізок, який сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Так ось виявляється, що ці медіани всі перетинаються і діляться точкою перетину у відношенні два до одного, починаючи від вершини трикутника. Тобто оця частина медіани відноситься до цієї, як два до одного. Так само ця до цієї і ця до цієї. Ще одна властивість – властивість бісектриси трикутника. Маємо трикутник, будь-який мається на увазі, так як і в попередньому випадку, і проведемо бісектрису цього трикутника. Так ось, вона ділить сторону трикутника на відрізки, пропорційні до сторін трикутника, прилеглих до цих відрізків. Тобто, якщо ці сторони позначимо А і Б, то виходить, що М відноситься до А, як Н до Б. Тобто М і Н – це відрізки, на які бісектриса ділить сторону трикутника. І вони пропорційні сторонам цього трикутника, які прилеглі до цих відрізків. До відрізка М прилеглий відріз... сторона А, а до відрізка Н прилегла сторона Б. Ось така пропорція виконується в даному випадку. Розглянемо подібні трикутники. Два трикутники називаються подібними, якщо їх відповідні кути рівні, а відповідні сторони пропорційні. Тобто маємо трикутник А Б С А один, Б один, С один. І якщо в цих трикутників відповідні кути рівні, а відповідні сторони, тобто їхні відношення однакові, пропорційні, то такі трикутники подібні. Записується трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один. Коефіцієнт пропорційності відповідних сторін цього трикутника називають коефіцієнтом подібності. Можна вказати, що це число, яке показує відношення відповідних сторін цього трикутника. Важливою властивістю подібних трикутників є те, що відношення периметрів подібних трикутників дорівнює коефіцієнту подібності. І ще одна властивість, яка досить часто використовується в задачах, формулюється таким чином. Паралельна до сторони трикутника пряма, яка перетинає дві інші сторони трикутника, ось тут, відтинає від цього трикутника подібний йому. Тобто оцей трикутник маленький подібний до цього великого трикутника. Подібність трикутників обґрунтовується за допомогою однієї із ознак. Найчастіше використовується ознака за двома кутами. Формулюється вона таким чином. Якщо дві, два кути одного трикутника дорівнюють двом кутам відповідно другого трикутника, такі трикутники подібні. Є ще дві ознаки. Якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого трикутника і кути між ними рівні, то трикутники подібні. А також якщо три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Друга і третя ознака використовуються в задачах рідко. А ось перша ознака, подібність за двома кутами, дуже часто використовується, тому на неї ми звертаємо особливу увагу. Пригадаємо тепер метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Маємо прямокутний трикутник А Б С, прямий кут С. Опустимо висоту з вершини С до гіпотенузи. Це в нас висота H, це в нас катети А Б і гіпотенуза С. Відрізок Б Д – це проекція катета А на гіпотенузу С. Відрізок А Д – це проекція катета Б на гіпотенузу С. Так ось, квадрат висоти прямокутного трикутника, проведеної до гіпотенузи, дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузу. Тобто h квадрат дорівнює проекція одного катета на проекцію другого катета. Квадрат катета дорівнює добутку гіпотенузу на проекцію цього катета на гіпотенузу. Тобто С множити на проекцію А на С. І відповідно квадрат іншого катета дорівнює С множити на проекцію цього катета на гіпотенузу. Теорема Піфагора. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Тобто А у квадраті плюс Б у квадраті дорівнює С у квадраті. З цієї теореми випливає очевидна властивість, що гіпотенуза більша за будь-який із катетів прямокутного трикутника. Пригадаємо співвідношення між сторонами і кутами в прямокутному трикутнику. Отже, маємо прямокутний трикутник А, Б, С, прямий кут С, гіпотенуза С, катет А, катет Б. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Якщо ми позначимо оцей кут грецькою буквою альфа, то запишеться синус альфа дорівнює А розділити на С. Косинусом гострого кута є відношення прилеглого катета. Для цього кута прилеглий є катет Б до гіпотенузи. Тангенсом цього кута є відношення протилежного катета до прилеглого. А котангенсом відношення прилеглого катета до протилежного, тобто навпаки, обернене співвідношення. Із цих означень випливають деякі властивості, або ще їх називають тригонометричні тотожності. Добуток тангенс альфа множити на котангенс альфа дорівнює одиниці, оскільки це два взаємно обернені дроби. Ще одна властивість: синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Це, цю тотожність називають тригонометрична одиниця. І ще одна властивість: тангенс альфа дорівнює синус альфа розділити на косинус альфа. Зрозуміло, що котангенс альфа це є обернене відношення косинус альфа розділити на синус альфа.
У задачах дуже часто використовують тригонометричні значення цих співвідношень для окремих кутів. Для кутів тридцять градусів, сорок п'ять і шістдесят градусів. Можна запам'ятати таку таблицю. Корисно її пам'ятати. Маємо синус, косинус, тангенс і котангенс деякого кута альфа. А це в нас кут тридцять градусів в цій колоночці, значення синус тридцяти градусів, в цій колоночці сорока п'яти градусів і шістдесяти градусів. Дуже легко запам'ятати таким чином. Перші шість значень це будуть дроби із знаменником два, чисельнику один, корінь з двох, корінь з трьох. А тут навпаки, корінь з трьох, корінь з двох, один. Тобто маємо косинус шістдесят градусів, одна друга, синус тридцять градусів, одна друга, синус сорок п'ять, корінь з двох на два, косинус сорок п'ять, корінь з двох на два. Тангенс тридцять градусів, корінь з трьох ділити на три, сорок п'ять градусів одиниця, корінь з трьох. Для котангенса співвідношення навпаки записуємо три, один, корінь з трьох ділити на три. Ось цю таблицю корисно пам'ятати, вона часто використовується в задачах. Тригонометричні співвідношення використовуються для розв'язування прямокутних трикутників, тобто для знаходження одних компонентів трикутника через інші. Корисно пам'ятати декілька таких правил. Катет прямокутного трикутника дорівнює добутку гіпотенузи на синус кута, що лежить напроти цього катета. Катет прямокутного трикутника дорівнює добутку гіпотенузи на косинус кута, прилеглого до цього катета. Катет, що лежить напроти гострого кута, дорівнює добутку прилеглого катета на тангенс цього кута. Катет, прилеглий до кута, дорівнює добутку протилежного катета на котангенс цього кута. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює відношенню катета до синуса протилежного кута або катета до косинуса прилеглого кута. І залишилось нам пригадати формули площ деяких геометричних фігур. Отже, маємо прямокутник із сторонами А і Б. Площа прямокутника дорівнює добутку довжини на ширину, тобто добутку цих сторін. Маємо окремий вид прямокутника квадрат. У нього всі сторони рівні. Площа квадрата дорівнює А в квадраті. Маємо паралелограм, сторона одна А і проведена до неї висота H до сторони А. Площа паралелограма дорівнює добутку сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Трикутник. А сторона трикутника, H А – це висота трикутника, проведена до сторони А. Площа трикутника дорівнює одна друга А множити на висоту, проведену до сторони А. Якщо маємо прямокутний трикутник із катетами А і Б, то площа прямокутного трикутника дорівнює одна друга від добутку, від добутку катетів цього трикутника. І залишилася формула трап-, площі трапеції. Маємо трапецію із основами А і Б, висотою H. Площа трапеції дорівнює півсума основ множити на висоту. Таким чином ми з вами завершили повторення теоретичного матеріалу з геометрії за восьмий клас. Сподіваюсь, що дане відео вам допоможе у подальшому вивченню геометрії. З вами був Василь Васильович.